Вибухи, спецтехніка і загони спецпризначенців наробили шуму у Микуличині. Однак, як з'ясувалося, причиною ажіотажу стали не погоня за зловмисниками чи антитерористичні навчання. У Карпатах розпочалися зйомки пригодницького фільму із містичним сюжетом. Проект стрічки «Морена» став одним із переможців 9-го конкурсного відбору «Держкіно». З режисером фільму і виконавцями головних ролей уже встигли познайомитися наші кореспонденти. Тож дивіться їхній репортаж із знімального майданчика.
Містичне кохання, інтриги та пригоди на фоні неповторних гірських пейзажів. Головні герої фільму – це троє молодих людей. Подруги Іванка та Аня змагаються за прихильність Юрка. Цю роль виконує одесит Ілля Валянський, який точно знає, чому його персонаж так вправно розбиває дівочі серця.
Він дуже вродливий, по-перше. Потім в нього дуже красиві очі. Дуже багато, дуже багато плюсів. <laughs>
Ускладнюється цей любовний трикутник тим, що Іванка має магічні здібності, тож її суперниці доведеться нелегко. Однак Аня готова відчайдушно боротися за своє щастя.
Вона дуже бойова і вона буде робити все, щоб захищати своє кохання, свого коханого. І вона піде на дуже такі ризиковані речі.
Для виконавців головних ролей це перший досвід зйомок у повнометражному кіно. Акторка Ірина Громадська має досвід гри на театральній сцені в Дніпрі і Києві.
Я в житті дуже боюсь містики, боюсь, які там фільмів жахів я ніколи не дивилася. І саме ось це буде для мене такий бар'єр, що його перейти, і тоді я зрозумію, як це.
Режисер і сценарист Сергій Альошечкін наголошує, що «Морена» – це не мелодрама, а насамперед пригодницька стрічка з елементами трилеру та детективу. І те, що дія відбуватиметься саме в Карпатах, додає історії особливого шарму.
Это мечта просто работать в таких локациях, общаться с такими людьми. Это вот чисто Карпаты. Тут я по-другому сказать не могу. Это просто сказка здесь работать.
У Микуличині знімальна група працюватиме протягом тижня. Фільмуватимуть зранку до пізнього вечора, адже в стрічці багато нічних сцен. Пізніше зйомки продовжаться у Вижниці Чернівецької області та у кінопавільйоні в Києві. На широкий екран «Морена» має вийти влітку наступного року.